Заняття з логіко-математичного розвитку «Веселі каченята». Доброго дня всім, малята! Рада вас усіх вітати! Запрошую сьогодні усіх вас на гостині до бабусі Одарки разом з моїм знайомим хлопчиком Петриком.
Привіт, малята! Це я, Петрик. Я приїхав на гостину до бабусі Одарки в село. Який чудовий ранок сьогодні. Ой, хто це, малята? Так, це качечка. Добрий ранок, качечко. Чому ти з позаранку так голосно крякаєш? Доброго ранку! Це я будила своїх діточок на зарядку. Кря-кря-кря, мої малята, ви вставайте по порядку, будемо робити зарядку. Вибігайте, всі малята, білі й жовті каченята. Дітки, давайте і ми разом з ними зробимо зарядку. Приготувались? Вліво вправо повернулись і до сонця посміхнулись, крильця вгору підняли, тихо погойдали, покрутили, повертіли і донизу опустили.
Як називаються ці малята? Так, вірно, каченята. Якого вони кольору? Білого і жовтого, так. Чи порівну їх? А знаєте, як дізнатися? Треба жовтих каченят поставити поруч з білими парами у два ряди. Ось так їх вишукувала мама качка. Тепер гарно видно? Порівну їх? Ні, вірно. Яких більше? Так, білих більше, ніж жовтих. Запам'ятали, малята? Повторимо ще раз. Білих більше, ніж жовтих. В одній парі не вистачає скільки каченят? Вірно, одного жовтого. Запам'ятали? Повторимо ще раз. Жовтих каченят менше, ніж білих. А як зробити так, щоб їх стало порівну?
Так, малята, правильно, потрібно добавити ще одне жовте каченя. Але де ж воно поділося? Пошукаємо разом, малята. Ось де воно. Бачите, справа від будиночку травичку скубе. Запам'ятайте, справа. Повертайся, каченятко, до своєї пари. Тепер їх стало порівну? Так, молодці, малята. Починає качка мати каченяток годувати. Жовтеньким дала по зернятку. Малята, подивіться, чи всім каченяткам вистачило зерняток? Не всім? Зараз перевіримо. Кого більше? Так, каченят, вірно. А чого менше? Правильно, зерняток. Скільком каченяткам не вистачило зерняток? Так, одному. Молодці. А що треба зробити, щоб їх стало порівну? Вірно, добавити одне зернятко. Запам'ятали, малята? Добавити одне зернятко, і їх стане порівну. Ось і нагодувала мама качка жовтеньких каченят. А де ж біленькі поділися? Шукаємо, шукаємо разом, малята. Знайшли? Де ж вони? Біля городу, зліва від парканчика черв'ячків шукають. Ну ось уже й поснідали. Запам'ятали, малята, де були каченята? Так, зліва від парканчика, біля городу.
Повела качка каченят до ставка. Качка перевальцем йде, каченят своїх веде і покрякує тихенько. Не губіться, йдіть скоренько. Йдуть на ряску, на ставок. Качка перша в воду скок, а слідом малята милі каченята.
Починає качка мати плавати, качат навчати. Увага, увага! Жовті каченята, пливіть вправо до червоного прапорця. Попливли каченята куди? Так, вправо. До якого прапорця? Вірно, до червоного. Увага, увага! Білі каченята, пливіть вліво до синього прапорця. Попливли каченята. Куди? Правильно, вліво. До якого прапорця? Вірно, до синього. Захотіли каченята з мамою в хованки пограти. Мама качка виглядає, каченят своїх шукає. Де сховались каченята? Так, правильно, під водою. Мама качка виглядає, каченят своїх шукає. Де сховались каченята? Так, вірно, за човником. Мама качка виглядає, каченят своїх шукає. Де сховались каченята? Правильно, в очереті.
Малята, чи сподобались вам веселі каченята? Так? Мені вже пора допомагати бабусі годувати домашніх тваринок. До побачення, до зустрічі!
Молодці, малята, гарно попрацювали. Дякую вам усім за співпрацю. До нових зустрічей!